В кіно ви це теж не побачите і не почуєте. Прицільно в бою, за статистикою, не тільки в Україні, в світовою статистикою, може стріляти лише 10% від особового складу. Страх ніби роз'їдає тебе зсередини. Сучасний снайперський комплекс – дуже точний інструмент. На кулю, яка залишає ствол, впливає температура повітря, вітер, гравітація. Нам всі наші органи чуття в стані сильного стресу заважають зробити постріл. В цьому заключається вся суть роботи снайпера. Розповім вам те, про що бійці, стрільці, снайпера, як правило, не розповідають. І в кіно ви це теж не побачите і не почуєте. Це про страх, відчуття на полі бою і психофізіологічні зміни, які ми переживаємо в критичні моменти. До війни я активно займався стрілецьким спортом. Років 20. Це починаючи з мисливця і потім перейшов в спорт, став майстром спорту зі стендової стрільби. Багато разів вигравав змагання з компакт-спортингу, спортингу. Це коли спортивні тарілки рухаються в різних напрямках з різною швидкістю, під різними кутами, імітуючи польоти птахів. Вони максимально наближені до умов FPV-дронів, які ми зараз маємо. Ось якраз це компакт-спортинг і великий спортинг. А також займався високоточною стрільбою, є членом Федерації високоточної стрільби, вигравав турнір за правилами PRS в дисципліні тактична гвинтівка і вигравав комерційні турніри, які проводив ІБІС, це універсальний стрілок, там, де використовується пістолет, рушниця і гвинтівка. То я 5 років підряд був призером і переможцем. Тобто маю великий досвід в цьому. Тобто вільно володію як пістолетом, рушницею, гвинтівкою, тобто абсолютно свободно. На війні я з 25 лютого 2025 року. За 3,5 роки пройшов від посади стрільця до командира снайперського відділення і керівника групи підготовки марксменів і снайперів.
Зараз займаюся правовою роботою в підрозділі, оскільки за професією адвокат. Марксмен – це піхотний снайпер, який працює в складі піхотного відділення і виконує задачі разом з відділенням. Озброєний гвинтівкою, як правило, калібру 5,56, спочатку були там 308 калібру, і він стріляє на дистанції від 300 до 800 метрів. Це за концепцією країн НАТО. В нашій війні ця концепція трішки була змінена, оскільки у нас немає таких дистанцій, там, як НАТО воювало там, в Афганістані, в Іраку, там, де пустеля, і там і були великі дистанції. У нас бойові стрілецькі бої відбуваються на дистанції, як правило, до 200 метрів. І на цій дистанції марксмену приходилося працювати акцентовано з гвинтівки, з оптичним прицілом і стріляти, вражати руки, там, кінцівки, голову, там, зброю противника. Ну, це спеціалісти, які в бою не стріляють на подавлення, а стріляють прицільно. І слід відмітити, що прицільно в бою, за статистикою, не тільки в Україні, в світовою статистикою, може стріляти лише 10% від особового складу. Тобто це 1 з 10. Вперше цей феномен був досліджений психологом ще до, здається, під час Першої світової війни. А ця статистика відомою стала завдяки американському тренеру і відомому спортсмену, стрілку, який пройшов В'єтнамську війну і Другу світову війну. Це Джеф Купер. Він звернув увагу, що із 100 морських піхотинців, яких він тренував, в бою прицільно можуть стріляти всього 10%. А всі решта просто стріляють в ту сторону не прицільно. Тобто вони не намагаються влучити, а сподіваються, що вони влучать. І вони не можуть з собою нічого зробити, вони піддаються, ну, скажімо так, азарту. Можна витратити, да, на людину, на підготовку людини великий час, ресурс, а вона все рівно буде стріляти на подавлення в ту сторону. Чому так відбувається? Тому що У нас всіх різна реакція на стрес. У людини, як правило, три типи реакції на бойовий стрес. Це реакція завмирання, коли ми не можемо рухатись. У нас реакція спротиву, це активний бій, і реакція втечі. І ці всі три реакції у нас є вродженими як група крові. Ми не можемо своєю свідомістю їх регулювати. Тобто у кожної людини є поріг стресу, після якого включаються ці вроджені реакції. Це дуже добре видно зараз, коли атакують FPV-дрони. І ми бачимо, що хтось завмирає під час смертельної небезпеки, коли він бачить, хтось тікає від дрона, а хтось намагається його збити там, чи стрілецьким зброєю, чи навіть використовуючи як палку. Чому так відбувається? Тому що в стані стресу ми не робимо те, що правильно, логічно там, чи раціонально. Тобто ми робимо лише те, до чого ми звикли. Якщо людина не підготовлена і не вміє стріляти, і не використовує зброю як засіб для знищення дрона, а все життя працювала там з лопатою чи з іншим якимсь засобом, то і зброю він використає як лопату. І тут от ця реакція психіки людини, да, в критичній ситуації дуже наглядно була висвітлена в одній ситуації з поліцейським, який вчився тривалий час відбирати зброю. От коли наводиш на нього зброю, він моментально, буквально за долі секунди відбирав цю зброю. І в одне з його чергувань був виклик щодо пограбування магазину. Він приїхав, прибув туди, і коли злочинець навів на нього зброю, він моментально забрав у нього цю зброю і віддав йому назад. Тобто він тисячі разів так робив. Він забрав зброю і віддавав назад. І в стані стресу він повторив це. Він зробив абсолютно те, що робив багато-багато разів. Тобто, як я говорив, що в стані стресу ми робимо не те, що правильно, логічно, а те, до чого ми звикли. Завдяки тому, що я займався спортом, знав, які психофізіологічні зміни відбуваються в В організмі, в нашій психіці, я міг контролювати себе під час бою. Щодо відчуття свого тіла. Від різкого виділення гормонів стресу наші капіляри ховаються глибоко для збереження, для захисту, для того, щоб ми не стекли кров'ю під час бою. Це еволюційна реакція, якій мільйони років. Але від цього страждає наші сенсорні відчуття. Це і дрібна моторика, вона стає неможливою. Для стрільця, для снайпера це критично, оскільки ми маємо дуже тонко відчувати гвинтівку. Тобто, і якщо у нас ми дерев'яні, то відповідно ми не можемо контролювати постріл. Тобто нам всі наші органи чуття в стані сильного стресу заважають зробити постріл. І майстерність снайпера якраз заключається в тому, щоб вміти себе налаштувати, організувати таким чином, щоб в самий відповідальний момент не заважати гвинтівці і зробити влучний постріл. Сучасний снайперський комплекс – дуже точний інструмент. Заводська комплектація, як правило, дає купність, точність, да, купність комплексу на рівні одної кутової хвилини на 100 метрів. Це менше 3 сантиметрів на 100 метрів. І гвинтівка стріляє так, як на тренуванні, на змаганнях, в бою. Тобто залізу без різниці, які ви переживаєте внутрішні там стреси, там, чи як ви там себе почуваєте. Приведу вам приклад. В спокійному стані наше серце скорочується там 60-100 ударів на хвилину. Про що нам сигналізує наш пульс? У нас є годинник, ми це можемо відстежувати. Коли ми займаємося фізичними вправами або ж хвилюємося, наше серцебиття прискорюється. Ну так, під час змагань у спортсмена серцебиття прискорюється до 120, іноді більше ударів на хвилину. Через що це відбувається? Через те, що він хвилюється за результат. Тільки він починає хвилюватися за результат, це починає спрацьовувати симпатична нервова система, яка відповідає за виживання, і вона починає йому допомагати вижити, хоча насправді небезпеки ніякої немає. Але ж ця медвежа послуга виливається в те, що у нього прискорюється серцебиття, прискорюється дихання, у нього Погіршується ясність мислення, пам'ять і набагато важче сконцентруватися на деталях. Тобто і в результаті людина допускає помилку або щось забуває і не виконує результат, який з легкістю може виконати на тренуванні. Тільки з-за того, що сама загнала себе в стрес своїми думками. В бою ж сильний бойовий стрес, він кардинально міняє сприйняття оточуючого світу, до якого ми звикли. Для розуміння, спортсмен, який біжить 100-метрівку, розганяє своє серце до 220 ударів на хвилину. Боєць в стані в ситуації ближнього бою, або ж коли він попадає під арту, або коли атакує FPV-дрон, теж має серце його розганяється до максимальної, скажімо, максимальна кількість ударів. Це 200 і більше ударів. Що відбувається в такому режимі? Різко підвищується артеріальний тиск, не вистачає кисню, наше дихання стає поверхневим і швидким. У нас від сильно різкого підвищення артеріального тиску у нас починається пульсація в вухах. Причому пульсація настільки потужна, що ми іноді не чуємо дрон, який поряд пролітає чи знаходиться у нас над головою. Потім зір. Наш зір погіршується і він змінюється. Тобто в спокійному стані, як правило, ми бачимо на 180 градусів. За рахунок того, що ми периферійним зором бачимо, що відбувається справа, зліва. А в стані сильного стресу наш периферійний зір схлопується до тунелю, так званий синдром тунельного зору. Бувають такі феномени, що коли от дивишся і не бачиш. От в стані сильного стресу бували випадки, коли стрілець, боєць не міг розрізнити колір пов'язки на руці і на шоломі. Під час бою він просто потім не розуміє, що відбулося, що з ним було. Зберегти спокій. Це основне, що має вміти снайпер. Тобто зробити влучний постріл під час сильного емоційного збудження, ну, скажімо, яке викликано смертельною небезпекою.
І це майстерність. В цьому заключається вся суть роботи снайпера. Це вміння контролювати свій стан, своє тіло, свою психіку. Є певні вправи, які, от, коли ми готували марксменів-снайперів, ми їх примушували спокійно дихати. Навіть ми їх розганяли їхнє серцебиття за 100 ударів на хвилину фізичними навантаженнями, плюс психологічним навантаженням, обмеженням часу, тобто таймінгом, для того, щоб вивести їх із режиму спокою. І якщо не робити ці вправи на тренуванні, то просто в бою це зробити практично неможливо. Все рівно дихання буде поверхневим і це важко себе змусити. Коли ця техніка напрацьована, це набагато легше. Страх ніби роз'їдає тебе зсередини і пожирає твою енергію. І ти готовий зробити що завгодно, щоб припинити це мерзенне таке відчуття. Але ти нічого не можеш зробити, тому що бігти, тікати не можна. Залишається лише чекати і глибоко дихати. Змушувати себе глибоко дихати, і щоб обманути свій мозок. І ти йому подаєш сигнали. Типу, у мене все хорошо, у мене все добре. Типу, зупини активність симпатичної нервової системи, бо вона мене руйнує. Вона мене руйнує зсередини, руйнує мою психіку. Це як автомобіль, ось наше тіло, ніби автомобіль, який на механічній коробці передач. Наше серце розігнано до максимуму 200-220 ударів на хвилину, як двигун автомобіля. А ми тримаємо щеплення для того, щоб не поїхати, для того, щоб не побігти. І ти відчуваєш, як це щеплення горить. Це відчуття, присмак гіркоти на язику. Влучність пострілу залежить від багатьох факторів. Це і від тактико-технічних характеристик гвинтівки, набою, оптичних приладів, від погоди, вітру, від того, як людина вміє відбивати дистанцію, як читає той вітер. На кулю, яка залишає ствол, впливає температура повітря, Вітер, гравітація, атмосферний тиск. Да. І всі ці фактори потрібно враховувати. Як ми їх враховуємо? Або ж ми використовуємо балістичні калькулятори. Ну, як правило, ми їх використовуємо. Вони або є в додатку в телефоні, або ж на приладі Kestrel, який вимірює тиск і вимірює температуру повітря і показує напрямок і швидкість вітру. Не завжди є можливість його подивитися або ж час. Тому основні поправки ми тримаємо в голові. Математичний склад розуму бажано мати для того, щоб швидко рахувати. І можна, якщо іноді буває, що прилад робить помилку, і його це потрібно помітити. Наприклад, буває так, що відбив дистанцію, випадково зачепив там траву чи якусь там гілочку. І калькулятор пропонує тобі поправку, вертикальну поправку. Ти на своєму досвіді можеш дивитись, так, ця поправка на такій дистанції, ну, це неможливо. То, скоріш за все, я допустив помилку. І потрібно відноситись критично до тих показників, які показує комп'ютер. З появою дронів робота снайпера дуже сильно ускладнилася. По-перше, дрони сформували так звану сіру зону кругом лінії бойового зіткнення радіусом до 20 кілометрів, яку пройти непоміченим майже неможливо. Тим більше, якщо дрон використовує тепловізійні прилади, то візуально, навіть якщо снайпер непомітний, то його видає тепло. Особливо, коли він рухається, він все рівно, костюм нагрівається, і він стає помітним. Дрони позаганяли піхоту під землю. А зараз як наша піхота під землею, так і піхота противника. Знайти ціль стало дуже складно. Але сам снайпер став, ну він і був завжди пріоритетною ціллю. Але за рахунок того, що у мавіків потужний зум, можна помітити, що це піхотинець зі снайперською гвинтівкою, з оптичним прицілом, і за цією людиною чи групою починається полювання. В цій ситуації, да, бій нерівнозначний. Снайпер ризикує своїм життям, здоров'ям, дороговартісним обладнанням, а оператор дрона ризикує лише дроном за 400-500 доларів. Якщо порівнювати роботу снайперів і операторів дронів, то у снайперів є одна значна перевага перед оператором – це швидкість реагування і пострілу.
Оператору дрона іноді потрібно до 20 хвилин, щоб підготуватися, злетіти, долетіти і знищити ціль. У снайпера це буквально до хвилини. Тобто виявлення, розрахунок, постріл. І сучасні снайперські комплекси дозволяють це робити, там, перекривати периметр до 2 кілометрів. І командири, які розуміють, як використовувати снайперів, вони намагаються не залучати їх зараз в посадках, там, де вони беззахисні перед дронами. І снайперів бережуть для боїв в забудові, в будівлях, де їх важко виявити. А снайпер може з закритої позиції через одну кімнату стріляти буквально там через таку щілину, і виявити його практично неможливо. І таким чином він наносить значну шкоду особовому складу противника. І в першу чергу психологічно. Тобто страх. Страх перед снайпером, він сформований кіно, розповідями. Тобто достатньо, щоб вони зрозуміли, що працює снайпер, і все, піхота вже нікуди не йде.